Це Божий помазанець, тому не можна його чіпати. Або навіть якщо людина згрішила, все рівно на ній залишається Боже помазання, і тому ми про неї не говоримо або її не засуджуємо. І так далі, і так далі. Я думаю, що багато хто з нас чули такі фрази, коли якась людина, яка займає певне положення в церкві і робить неправильні речі, нас переконували в тому, що їх не можна чіпати, тому що це Божі помазаники. Отже, сьогодні ми розбираємося з черговим міфом. Мене звати Микола Омельчук, і ми сьогодні розбираємося з міфом так званих помазаників. Друзі, я хочу, щоб слово, яке я говорю, воно було на збудування для нас. Навіть якщо ми щось руйнуємо, ми все рівно будуємо, тому що якщо ми зруйнуємо якісь неправильні речі, які не є благословінням для нас, які є небезпечними для нас, то на цьому місці ми можемо побудувати щось правильне, щось хороше, щось біблійне. Отже, коли ми говоримо слово «помазанець» або «помазаник», з чим в нас асоціюється це слово? Ну, в першу чергу, це старозавітні царі, пророки, священники. Хоча з пророками там дуже цікаво, тому що ми ні разу не бачили, щоб хтось помазував когось на пророка. Мова є, дії немає. Друге, світ говорить, наприклад, на королів або на царів, що це Божий помазанець. В Святому Письмі є в нас цар Кір, який є безбожником, або є невіруючим, або є поза церквою, чи тогочасною церквою, або Ізраїлем. Але він також називається помазаником. І сьогодні, царів або королів їх помазують, так звані, вони також називаються помазаниками. Далі, є певні служителі, яких благословили або помазали на певне служіння, да? Тобто звершили певне помазання, рукопокладання, далі їх також називають помазаниками. Далі є особливі служителі, котрі мають особливе помазання або якісь особливі дари, мають якесь певне відкриття, мають чудеса, мають велику церкву, тобто вони якісь досить значні люди, і їх автоматично називають помазаниками. Але давайте ще один момент. Диявол названий помазаним херовимом, да? В Єзекіїля 28 розділі. Ну, є ще один, кого називають помазаником, але ми про нього поговоримо пізніше. Що це в церквах на сьогоднішній день? Як правило, це помазаники, це така каста недоторканих людей, які захищають один одного і говорять там, не говори погано на того пастора, не говори то, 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 тому що це помазанець, помазанець і так далі. Які критерії я знайшов для помазанця? Це круто, гарно говорити, мати великий натовп послідовників, мати якісь особливі відкриття, чудеса, ознаки. Ну, знову ж, це може бути під питанням.
вміння себе показати, тобто якісь зовнішні фактори або зовнішні атрибути. В більшості з нас ми не маємо відкриття, що та чи інша людина помазанець. Я зараз говорю так, можливо, трошки перегинаю палку, але я навмисне це говорю для того, щоб розібратися з цими проблемами. Давайте згадаємо, коли Єлісей, вибачте, ой, Господи, Самуїл мав помазувати на царя Давида, він прийшов в дім його батька, і коли він побачив Єліава, його старшого брата, він каже, справді це помазанець перед Богом. Тобто навіть великий пророк, який ходив в дусі і мав духовні відкриття, купився на зовнішність. І ми так само можемо купитись на зовнішність, але Бог що каже йому? Я не дивлюсь на зовнішність, я дивлюсь на серце. Він вибирає Давида, який, в свою чергу, дійсно стає помазанцем і прообразом нашого Спасителя Ісуса Христа. Знову ж, друзі, мова не тільки про харизматичний рух. В харизматичному русі, як правило, ця штука існує. Але в п'ятдесятників там є сосуди особливі, там їх також не можна чіпати, і вони можуть робити все, що завгодно. І ми з вами бачимо, скільки скандалів останнього часу було, да, от в всіх деномінаціях, буквально в всіх деномінаціях, коли так звані помазанці, так звані служителі величезного рангу, потім виявляються якісь певні скандали сексуального плану, фінансові, моральні і так далі, і так далі. До чого це призводить, друзі, оце неправильне розуміння помазаників? Перше, це те, що, як я вже казав, є певна каста недоторканих людей, є зловживання владою, тоталітарне правління, клановість, сімейність, зловживання фінансами і так далі, так далі. Тобто, коли людина є, непомильною, коли вона намісник Бога на землі, то що ж ти їй скажеш? І вона ж сама собі дозволяє якісь певні вольності, які інші не дозволяють. Другий момент, всі інші люди, які живуть, які формуються от на тлі оцього, на фоні цього помазаника, супер-мега-помазаника, що виходить? Вони отримують приниження, тобто в них є певна інфантильність, тому що є хтось вибраний, а я не вибраний, що я буду напрягатися, нічого не зміниться в моєму житті. Далі людина каже, я все рівно не можу досягнути цього та іншого, у мене нема помазання, у мене нема відкриття, я цього не відчуваю. Тобто іде обезцінювання самих себе. Є люди, які занадто забрали собі влади, занадто забрали собі слави, і є другі люди, які навпаки не мають цього або не роблять це. Два місця, які часто використовуються для того, щоб оправдати або захистити так званих помазаників. Це перше місце, коли Давид каже, що я не підніму руку на помазанця Божого, і не вбиває він Саула, але з другої сторони він дозволяє собі вбивати іншу людину, вбивати свого помічника, свого служителя, потім спати з його жінкою. Урія, ми говоримо, і Вірсаві, да? І ми з вами розуміємо, що коли ми дивимося взагалі на цінність людського життя, то ми не повинні руку ні на кого піднімати, ні на помазанця, ні на непомазанця. Друге місце, яке використовують люди, вони кажуть, що от там, значить, Бог не дозволив нікому кривдити і за них царям докоряв. Не доторкуйтесь до моїх помазанців, пророкам моїм не робіть лихо. От, бачите, Бог не дозволяє, щоб його помазаників торкалися. І коли ми досліджуємо це писання повністю, це 105-й псалом, да, то це мова йде виключно про Ізраїль, і то про Ізраїль, який ще до закону ходив. Тобто Бог називає помазанцями своїми і пророчим народом називає весь Ізраїль. Можете самі дослідити це питання. Якщо ми підемо в Старий Завіт і ми дослідимо це питання, знову ж я вже говорив, що помазувались священники, помазувались царі і помазувались пророки, але в Біблії ми не знаходимо, як це звершувалося. Тому що, наприклад, коли Бог каже Іллі, помаж Єлісея, він просто кинув на нього свого плаща, а помазання, ну ніби зійшло, Дух Святий зійшов на нього сам. Тобто самого обряду цього виливання оливи на нього не було. Але я вам покажу ось що, дивіться. В Левиті, спочатку Вихід, 29 розділ прочитаємо. Дивіться, Аарона та синів його приведи до входу скинії умовлення і обмиєш їх водою. Дивіться, Мойсей мав привести Аарона перед всім станом, там мали люди стояти, читаємо це там повністю. І він мав їх роздягнути перед всіма. Тобто вони мали бути, для чого це? Для того, щоб показати, що вони без вади чи вади, тому що коли ми перераховуємо, які вимоги ставилися до священника, він не повинен був брати блудливу жінку, він повинен був брати цнотливу дівчину, він не повинен був бути який там довгоносий, не мати зламану руку чи ногу, сліпий, кульгавий, кірпатий, довготелесий і так далі, просто паршивий, коростяний. Тобто це мав бути зразок фізичний просто, да, от, ну, красавчик. Тому, можливо, і пророк глянув на нього, Самуїл, і каже, от дійсно красавчик, дійсно підходить на помазанця. І, тобто, Мойсей брав Аарона, роздягав його, обмивав водою, обнажав його. І я вам скажу, що перед тим, як ти будеш служити іншим людям, ти маєш бути готовий, що тебе обнажать. Да? От, коли ми говоримо про служителів. А деякі служителі бояться, вони ховають своє життя. Ні-ні, твоє життя має бути відкритим, доступним для інших людей. І далі він каже, там помажеш його і так далі, і так далі. Це Вихід, 29 розділ, там 4 вірша. Дивіться далі. Левит 4 розділ. Якщо помазаний священник згрішить, то там написано, що до нього таке саме має бути ставлення, як і до всіх інших. Якщо начальник згрішить, якщо весь народ згрішить, тобто всі мають приносити жертву, або у всіх житті має бути покаяння, друзі.
Отже, таким чином проходило помазання. Помазання царя приходив пророк, не будемо читати ці місця писання, приходив пророк, брав оливу, виливав оливу на голову, значить, царя наступного або майбутнього і казав, що помазав тебе Бог. Але знову ж, друзі, саме це помазання, це ще нічого було. Людина повинна була дозволити Духу Святому, як це зробив Давид, змінити їхнє життя. Друзі, давайте ось що. Старий Завіт, ми знаємо, що був прообразом, да, прообразом. І в першу чергу він був прообразом справжнього помазанця. Тобто Машіаха, тобто, чи Гамашіаха, Христа, да? Ми любимо тягнути на себе ковдру, але істина в тому, що справжній помазанець – це Ісус. І коли ми читаємо на грецькій мові слово помазанець, помазанець – це Христос, так? Тобто Ісус Христос – це Ісус помазанець. І, друзі, я не знайшов, щоби в Новому Завіті хтось, крім Ісуса Христа, називався помазанцем. Дивіться, в нас є кілька віршів, їх 5, здається, цих віршів, які говорять про те, що хтось помазаний був. Да? І це в Луки 4 розділі «Дух Святий помазав мене». Дії 4 розділ написано, що зібралися на Ісуса Христа помазанця царі. В Діях в 10 розділі 38 віршом, що помазав Бог Духом Святим і силою Ісуса Христа. Все. І ще в Євреях написано, що помазав тебе Бог більше братів, тому що ти полюбив правду або справедливість і зненавидів беззаконня. Ось всі місця. Правда, є ще одне місце. Дивіться, це друге до Коринтян, перший розділ з 21 вірша. А той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив або помазав, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа Святого. Тобто, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо, що Ісус Христос названий помазанцем, Він помазаний, і якщо ми говоримо про помазаників, то ми повинні говорити і про всіх нас, тому що ми є царственне священство або священство царське. Ми є всі з вами помазанці через Ісуса Христа. Ми всі з вами отримали Дух Святий, силу Духа Святого. І тому виділяти якусь певну окрему касту небожителів. Знову ж я повторюю, що ми повинні бути дуже обережними з цими речами. Зараз ми прийдемо до цього. І бачачи, як багато падінь за останні, не знаю, 10-20 років, скільки було багато падінь, Це неймовірно. І я вам скажу, що самі люди зробили їх ідолами, тому що Біблія каже, що не робіть собі ідола. Що ж нам робити? Але є інше питання. Що робити нам з тими, кому Бог довірив певне служіння, певну відповідальність, кому Бог довірив кафедру, як нам до них відноситись, кому Бог дав дійсно відкриття, дав служіння вести людей, душоопікунство, служіння і так далі. І ці люди насправді роблять величезну роботу. І давайте почнемо з застереження. Перше, не влещуйте їхні вуха. Люди часто звинувачують проповідників, що вони влещують вуха нібито, да? Але насправді і люди також самим проповідникам влещують вуха. Ой, ви помазанець Божий, ваше служіння змінило моє життя, там і так далі, так далі. Друзі, якби можна зробити комплімент, але знову ж не обожнюйте цих людей. Подивіться, що нам говорить Слово Боже. Приповістки 29.5. Людина, що другові своєму підлещує, на стопах його ставить пастку. Коли ми дивимось на падіння великих служителів, то досить часто ми приходимо до висновку, що самі люди поставили їм престол. Як один пастор з Києва, йому ставили престол, потім другий, розумієте, людина робить зло. Я говорив з одним пастором, своїм товаришем, я кажу, це ж зло. Він каже, не чіпай, це Божий помазанець. Для мене це аферіст, це жулік. Тобто це все було очевидно. Для людей тверезого, критичного мислення це були очевидні речі. І для людей світу це були очевидні речі. Знаєте, для кого це було неочевидно? Для тих, хто був от в цьому сектантстві псевдопомазанства. Другий момент, друзі, це якщо ви не знаходите здорового, тверезого мислення, проповіді в житті цих людей, втікайте. Ходи здалека від людини безумної і від того, в кого розумних уст ти не бачив. Це слово «безумне» – це невіглас або неосвічений. Якщо цей так званий помазанець просто тягне на себе одіяло, претендує на супер-мега-помазання, на особливе служіння, просто втікайте від такої людини. Тепер давайте перейдемо до позитивних речей. Є люди, якщо ваш пастор, насправді муж Божий, ви бачите в ньому благочестя, благоговіння, ви отримуєте від нього підтримку, ви отримуєте благословіння, він служить вам, він турбується про вашу сім'ю і так далі. Тобто, насправді, багато є, я зараз говорю про негативні речі, але насправді є багато хороших служителів. То що? Шануйте таких людей, правда? Біблія, по-перше, нам каже, що шануй батька і матір. Це якщо твій, якби, духовний батько, його треба шанувати. Другий момент, дивіться, що пише Павло, послання до Солунян. Благаємо ж вас, браття, шануйте тих, що працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю. Тобто, ви розумієте, якщо є людина, яка достойна поваги, її треба повагати.
поважати. Кому честь, честь, правда? Про це говорить Слово Боже. Наступний момент також неймовірно важливий. Підтримуйте цих людей. Подивіться, а пресвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює в слові й науці. Бо каже Писання, не в'яжи рота волові, що молотить, та вартить працівник своєї нагороди. І ми розуміємо, про що мова. Тут говориться про фінансову підтримку. Далі написано, не приймай скарги проти пресвітера, хіба що при двох чи трьох свідках. Тобто, друзі, я не заохочую зараз всіх критикувати і принижувати. Давайте будемо мудрими. Заклинаю тебе перед Богом Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоби ти заховав це без лицемірства, нічого не роблячи з упередженням, не рукопокладай скоро нікого і не приставай до чужих гріхів, бережи себе чистим. Тобто він заохочує Тимофія, Павло, щоби той не клав руки на всіх підряд, не помазав, не благословляв служителів, тому що деякі люди потім будуть мати, ну, через деяких людей можна мати проблеми. Ну і до Галатів 6.6, я думаю, всі пам'ятають це місце. Хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. До речі, ми почали ставити наші реквізити. Якщо ви хочете підтримати нас, друзі, це нормальна справа. Якщо ви отримуєте благословіння, навчаєтесь, можете нас підтримати і підтримуйте в першу чергу, звичайно, свою помісну церкву, своїх служителів, пасторів, наші Збройні сили, друзі. І останній пункт, друзі, дивіться. Згадуйте тих, хто достойно закінчив життя. Тобто є якісь певні приклади, які вже закінчили життя. Да? Я ще молодий, хоча я вже 30 років в служінні, але я ще сподіваюся, що ще стільки ж саме, якщо не більше, я буду служити Господу. Але є хтось, хто вже відійшов, і на кого ми дійсно можемо рівнятися. Хто правильно почав, кінець діла краще від початку його, каже Слово Боже. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Тому згадуйте тих, хто закінчив достойно. Друзі, благословіння всім вам. Підтримуйте тих, хто достойний підтримання, і не бійтеся критикувати тих, хто не достойний підтримки, а хто достойний критики. Якщо ви не підписані, підпишіться, друзі, поставте вподобайку, напишіть свої думки стосовно цього всього, про що ми сьогодні говорили. І хай Бог благословить вас і дасть вам хорошого наставника, і ви, в свою чергу, будьте хорошими наставниками для інших. Благословіння!